Сядь зручно, закрий очі і зроби кількість вдихів і видихів, яка дорівнює твоєму числу життєвої сили. І на кожному вдиху уявляй, як у твоє тіло входить тепле золотисте світло, а на кожному видиху, як з тебе виходять усі страхи, сумніви, обмеження, пов'язані із грошима. Я даю тобі час, подихай, будь ласка. На вдиху уявляємо, як в тіло входить тепле золотисте світло, і на видиху, як з тебе виходять всі страхи, сумніви, обмеження, пов'язані з грошима. І побач, як ти сидиш у колі 8 монет. Перед тобою знак нескінченності. І на ньому сяє твій грошовий код. Промов повільно. Я відкриваю нескінченний потік багатства для себе тут і зараз. І відчуй, як цей код оживає. Перша цифра світиться синьо-золотим і дарує тобі інтуїцію, що веде тебе до прибуткових ідей. Друга цифра горить вогнем нового початку і допомагає сміливо діяти. Третя цифра розливає навколо тебе сяйво місії, яка притягує великі фінансові можливості. Над твоєю головою з'являється великий золотий портал у формі горизонтальної вісімки. Він відкривається, І з нього починає текти потік сяючого світла. І воно входить у твою маківку, спускається до серця і наповнює груди теплом і любов'ю до життя. Тече у твої руки і заряджає монети перед тобою. І зараз промов вголос або про себе. Потік відкрито. Моя місія – магніт для багатства. Я приймаю. Уяви, що цей потік розтікається по всьому твоєму дому, оточує близьких, відкриває двері до нових можливостей і прибутку. Зроби ще один глибокий вдих і видих із вдячністю. І коли будеш готовий, відкрий очі, знаючи, що твій фінансовий портал вже активований і працює.